Київводоканал просить Верховну Раду заборонити пральні порошки із фосфатом, а це практично всі, що продаються в магазинах. Ці мийні засоби, мовляв, псують воду і погано впливають на здоров'я людини. Тож замість них треба продавати інші засоби для прання, хоч і дорожчі, зате екологічні. Чим будемо прати і скільки це коштуватиме нашому гаманцю, вивчав Олександр Шилко.
Це сім видів прального порошку найвідоміших марок, куплених нами у звичайному супермаркеті, у тому числі і два для дитячої білизни. Усі вони, в тому числі і дитячі, містять у своєму складі фосфат. Після прання фосфати потрапляють у каналізацію, звідти на очисні споруди, і частина все-таки просочується у річки. Екологічний інспектор Зоя Безрук твердить, що за останні десять-п'ятнадцять років кількість фосфатів у Дніпрі зросла вдвічі. Через них у серпні водойми заростають водоростями.
Вони утворюють так звані колонії, і вода набуває синьо-зеленого кольору. Це неприємно, це може подразнювати шкіру, це може поступово викликати і алергічні захворювання.
Поки що рівень фосфату у Дніпрі нижчий норми, але на Бортницькій станції аерації він збільшився у три рази. Найгірше, що фосфати вбивають корисні мікробни. Фосфат шкодитиме не тільки людям, які купаються влітку в водоймах, а й потраплятиме у питну воду, а дія його неприємна.
Хімікати потрапляють в організм людини та можуть викликати грубі порушення е, печінки, нирок, скелетних м'язів, що в свою чергу приводить до тяжких отруєнь і порушення обмінних речовин.
Не чекаючи таких наслідків, фахівці пропонують Верховній Раді заборонити ввезення та продаж пральних порошків із фосфатами. Така заборона вже діє в багатьох країнах Європи, скажімо, у Німеччині. Тут використовують органічні мийні засоби. Їх можна знайти і в Україні, щоправда, коштують вони мінімум у півтора рази дорожче звичайних. У сім'ї Ольги Олексіївни, яка скаржиться на алергію від прання, вже купують такі, але не для себе, для дітей.
Ну, там идет э, двухкилограммовая пачка квадратная, по-моему, около трёхсот гривен. Для себя, к сожалению, финансовые возможности не позволяют.
Споживачі до можливої заборони поширеного порошку і появи дорожчого ставляться по-різному.
Может быть, и покупала бы, но все зависит от качества.
Це дуже дорого буде. Я, наприклад, дуже довольна цими порошками.
Олександр Шилко, Дмитро Орлов, Наталка Фібріх і Артем Багров.